От я почав знову ж таки з цієї теми, з того, хто відповідає. Ну, зараз тема номер один – це опалювальний сезон і електрика.
Да.
Не можемо зрозуміти, коли ж почнеться опалювальний сезон. В Міненерго кажуть, що по графіку, тобто з 15 жовтня. Кабмін каже, що з 1 листопада по 31 березня. На місяць скорочується фактично. Коли той опалювальний сезон? Що це за дискомунікація? Що це за абсолютне нерозуміння? Так сядьте вже в тому Кабміні, проведіть засідання Кабміну чи закрите. Між собою домовтеся, що ви будете говорити людям. Немає цього.
Да,
Зеленський взагалі каже, та це Кличко винен, що потрапили дрони в ТЕЦ-5, ТЕЦ-6. Як таке можливе все?
це при тому, що діє ще в 23-му році введено було рішення РНБО. Ще Данілов був, пам'ятаєте, вже такий, вже всі підзабули, хто такий був такий.
Той, який перевдягнувся в чорне, щоб попередити, що буде війна.
А для мене він запам'ятався тим, що він сказав, що від імені України можуть говорити виключно четверо людей. І тоді він же ж сказав, що це Зеленський, це Стефанчук як голова Ради, це Шмигаль як голова уряду, і це Кулеба як міністр закордонних справ. І забув назвати Єрмака. І я кажу: ой-ой-ой, тучі згущаються над чудаком, і правда він після цього довго не просидів. Як ти міг за основну ключову особу, там, яка тільки може від імені України тоді форуми миру проводила, там, чи ще що там, типу, це ж сказати таке, це ж позбавить себе кар'єри. І вийшло ж, <laughs> як ми і той, як, ну, передбачали, що там, типа, чудак злетів, ну, то, що ти думаєш, що ти кажеш, як це чотири людини можуть від імені України. Понятно, що він говорив єресь, абсолютно, що від імені України може говорити і потрібно, щоб говорив будь-хто. Але це, щоб ми розуміли, що це от якраз основний метод управління, зовнішнього управління, ну або там державою від слуг народу, що є там, типа, Володимир Олександрович, є ще там кілька людей, ну, умовно, там якийсь Єрмак, там главреж, режисер, там якісь Литвин і Подоляк пишуть тексти і з суфльорської будки, але на сцені тільки Володимир Олександрович і ніхто. Можна перетворитися декорацією, деревом.
От ви дерево, о, вас там поважають, там, ви там ще щось. Да. І ми ж згадаємо ж долю там, типа, того ж самого бідного нещасного, от зараз я знову ж там в лапках, Арестовича. То що Арестович нагло пробіг по сцені, його помітили там, типа, і Володимиру Олександровичу кажуть, тут, блін, Арестович теж хоче грати, ну, хоча б ролі другого плана. Яка роль другого плана може бути, якщо на сцені має бути тільки Зеленський, всі решта на подтанцьовки, хор Вірьовки може бути там, типа, от, пес Патрон може бути, ну, хтось, хто не перейде дорогу, а тут Арестович якийсь. От Арестовича в утіль списали, от Данілова списали. Ну, але гірше всього для України те, що списують вони і людей, яких не жалко, там, ну, кому жалко, то Арестовича чи Данілова. Але дуже часто вони людей професійних, які б згодилися Україні там як дипломати, які мають свої усталені зв'язки. От той же ж там Віталій Кличко, да, там, типа, хто такий Віталій Кличко для Німеччини? Це супергерой, там всі, кому умовно там 40 плюс, знають, хто такий Кличко в Німеччині, тому що вони, Віталій і Володя, довгий час виступали, і там, тому там, типа, навпаки, якщо ви хочете успіху в дипломатії, випустіть його там, типа, щоб він поїхав з бабушкою Меркель, знявся там з Шольцем і сказав там, типа, а ну там, типа, народ, блін, ось шапка, ну накидайте сюди там всяких грошей, всяких ракет нам, зараз ми будемо, і в тому числі накидайте нам кулеметів Браунінг, да, з яких ми можемо зробити ДФТГ, мобільні вогневі групи і захищати ТЕЦ там, типа, тому що що? Тому що влада не справляється. Тому що наша влада лохи, але ми ж для того тут, щоб вже ж підсобити владі. От, але нагадаю, що робить влада? Вона в 23-му році видає якби цілий документ. РНБО схвалює документ, потім під цей документ виходить постанова Кабміну, де дуже чітко розписано. А Зеленський, звісно, він десь школу закінчив, понятно, що в інституті, де він там учився, там папа за нього ставив, то що папа препод зав кафедрою ставив синочку, поки той по КВНам бігав, або, ну, ставили за КВН теж, якщо там, ну, у нас я теж там грав в КВН, ну, я сам здавав сесії, мені не треба було допомагати, але у кого там було там косяки якісь, то що там проректор з виховної роботи допомагав, то що це ж КВНщики, це ж герої, або спортсмени так само, ну, вони захищають честь нашого вузу, там, типа, і їм там натягували оцінки, там, хто треба бігав. Понятно, Володимир Олександрович Учився, як ото у Пушкіна, ми всі учились понемногу, чему-нибудь і как-нибудь. Да? От, оце про Зеленського. І вийшло так, що він не знає, за що говорить. І коли він каже якусь єресь, як от там Кличко винуватий, або там ще якісь мери винуваті, що от в Сумах півсум зараз без світла, немає ніякої ні черговості, нічого. То що я і не проти, що без світла, тому що війна, супостат, але ну, оголосіть якісь черги, щоб я знав, що в мене там з 6 там, до 8 не буде 2 години світла, потім 4 буде. Окей, там згоден я так жити. Та, блін, зиму переживемо, вже ж пережили 3 зими, переживемо. От, але у них забувають про головне, на що я хочу наголосити, що Володимир Олександрович, ну добре, в інститутах вас не вчили, ви тому такими тупими й повиростали, але ж в школу ви ходили. В школу, елементарно, в школі є така штука. От, і науці державне управління – це обов'язково, це ж державне гадство управління. Запомніть, запам'ятайте як аксіому, що є захід якийсь і є відповідальний. Не може бути інакше. Не може. Захід відповідальний, захід відповідальний. Володимир Олександрович, запам'ятайте недовго, 100 раз повторить і вже знаєш. Захід відповідальний. І навіть в школі було, якщо є хімкабінет якийсь, то там є відповідальний за протипожежну безпеку в хімкабінеті. Це або лаборант, або сам вчитель хімії. От, і написано, що там Петренко Марія Івановна, вона відповідальна за реактиви. Якщо якийсь Вовочка там щось не туди, не туди нальє і там щось зірветься, от, то відповідальна вона, а не Вовочка, умовно, так же ж? От, тому що як допустили, де ще щось. То і так само в фізкабінеті, так само в кабінеті географії за купу карт, там хтось відповідальний є. Так завжди. І тому, блін, вчіть матчасть же ж гадство, що якщо ви визначили, а оця постанова Кабміна, перед цим Радбез те, що прийняв документ, він там, ну, довга назва, як там, типа, як забезпечити під час війни там функціонування, захист, відбудову, ремонт там, типа, об'єктів критичної інфраструктури та енергетичної інфраструктури. Тобто є документ. В цьому документі дуже чітко зазначені відповідальні, Володимир Олександрович, читайте те, що ви підписуєте, ви ж іноді підписуєте, читай хоч, блін, Вова, що ти підписуєш? І там дуже чітко написано, що відповідальний Кабінет міністрів, В частині, що стосується, наприклад, Київської області, це Київська обласна військова адміністрація. Ви ж нафіга замість обласних державних адміністрацій створили обласні військові адміністрації. Понятно, що це було там, щоб показати нашу незламність. Ну, показали незламність, але ж, ну, написано, що в цьому документі написано, що все, що там в межах. О, а якщо в межах Києва, ви ж навіщось посунули Кличка і створили міську військову, Київська міська військова адміністрація імені Тимура Ткаченка. Є такий великий зелений діятель, і там написано, що відповідальна Київська міська військова адміністрація за захист, за відбудову, за все. Якого ви полізли Кличка звинувачувати? Там Зеленський, возьми, розстріляй свого ж соратника. Но нет, ми не ищем легких путей, тому що там, де перемога, там завжди зелені. А де вони там, типа, що в Києві хтось же ж там задає резонні питання, там Зеленський, ми зіб'ємо всі 100-500 шахедів, чого то, що у нас є державна програма там антишахедна, все. І знову ж це ж попіарились. Цілуйте руки, Володимир Олександрович знову врятував Україну. А тут хлобись, блін, і там на 14 годин відключають там лівий берег від світла.